Уявіть, ви подаєте заявку, щоб отримати податкову пільгу на інновації. І замість чіткого пояснення отримуєте лист від податкової, написаний так, ніби його складав якийсь робот чи штучний інтелект, який вирішив пожартувати, але в нього вийшло не зовсім вдало та взагалі не кумедно. Американізми в тексті, дивна пунктуація і головне – це відмова без логіки. У вас виникає питання, чи це ще людина, чи вже штучний інтелект ухвалює рішення про ваші зароблені гроші. Так почалася історія Томаса Елсбері, британського підприємця, який працював з пільгами на дослідження та розробки. Він звернув увагу, листи від британської податкової мали ознаки генерації штучного інтелекту. Що він робить? Він подає офіційний запит за законом про доступ до інформації, в якому запитує: ви використовуєте штучний інтелект у перевірках? Податкова Великої Британії відповідає: так, інформація є. Але потім різкий розворот, ми не можемо ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію. Елсбері собі подумав: серйозно? Це як сказати так? А через хвилину я нічого не казав. Він подає до суду. Суду позиція податкової Великої Британії, звісно, не сподобалась. І зрештою суд зобов'язав податкову Британії розкрити, чи використовувався штучний інтелект у перевірках пільг і коли саме. Аргумент податкової про ризики для системи відкинули, доказів взагалі не було. Трибунал поставив дедлайн – 18 вересня 2025 року. На момент виходу цього відео залишилось лише 8 днів. До цієї дати податкова або відкриє карти, або ризикуватиме юридичними наслідками за невиконання рішення суду. Чому це важливо? Тому що це не формальність, це гроші. Компаніям відмовляють у пільгах на суми від 5 тисяч до 10 тисяч фунтів стерлінгів. Уявіть собі просто, фінансовий директор інвестує у дослідження, юрист готує документи, а компанія отримує шаблонну та нелогічну відмову без пояснень. Це руйнує довіру не тільки до податкової, а й до самої політики підтримки інновацій. Тепер питання до вас. А ви б довірили свої податкові пільги роботу з незрозумілими політиками? Знову повертаємось до суду. У своєму рішенні суд підкреслив три принципи. Перший – це прозорість важливіша за секретність. Другий – ризики потрібно доводити доказами. Третій – не можна визнавати факт, а потім робити вигляд, що нічого не було. І сама яскравіша фраза суду – це що податкова Великої Британії намагалась загнати джина назад у пляшку.
Як же діяти, якщо відмова виглядає автоматичною та нелогічною? Потрібно підготуватися заздалегідь, виявити ознаки штучного інтелекту, дивні слова, американізми, дивна орфографія. Далі фіксувати та збирати докази своєї діяльності, такі як документація, фіксувати витрати і фіксувати результати. При відмові вимагати підписанта, безпосередньо людину, що ухвалили рішення. Запитати у податкового органу політику застосування штучного інтелекту. Та, звісно, подавати до суду. А скажіть, будь ласка, а ви стикалися з такими собі дивними відмовами від податкової? Напишіть у коментарях. Загалом це сигнал усьому світу. Податкові служби переходять на цифровізацію. За даними дорожньої карти трансформації від британської податкової, до 2030 року 90% взаємодій стануть цифровими. Через онлайн-сервіси, мобільні застосунки, частково через асистенти штучного інтелекту. Так, це зручно. Але наскільки це прозоро? Питання залишається відкритим. А чи готові ви, що більшість податкових рішень проходитиме через якісь алгоритми, які вам не зрозумілі? А тепер про Україну. Ми вже маємо електронний кабінет, автоматизовані перевірки, міжнародний автоматичний обмін даними. Найяскравіший приклад – це СМКОР. Накладна може бути зупинена за критеріями ризику. Це система працює по правилах. Алгоритм спрацював і все. Далі бізнес подає пояснення, купу документів, а рішення переглядає комісія. Це не штучний інтелект у чистому вигляді. Але для бізнесу це виглядає як така собі чорна скринька, зрозуміти логіку якої геть складно. І урок очевидний. Прозорість і людський контроль треба закладати одразу на моменті створення системи. Бо довіра бізнесу – це інвестиції, робочі місця та, зрештою, інтеграція до Європейського Союзу. Отже, якщо підсумувати, суд у Британії поставив прозорість вище секретності. Далі бізнес має право знати, коли його справи розглядає штучний інтелект. Для України це сигнал. Цифровізація потрібна, але тільки разом з людською відповідальністю, з відповідальністю конкретного виконавця. А тепер до вас. Чи отримували ви дивні листи від податкової? Чи штучний інтелект в податковій – це майбутнє чи ризик? Напишіть одним словом в коментарях. Найцікавіший коментар розберемо у наступному відео. І поставте лайк, щоб більше людей побачили цей розбір. Та перешліть друзям, яким це буде цікаво. Підписуйтесь і тисніть на дзвіночок. У наступний четвер ми знову розберемо гучну справу із світової податкової практики.